Тому що в такій тотальній корупції ми сьогодні хочемо перемогти. Кого, скажіть, і яким чином? Якщо на сьогоднішній день військові говорять в унісон про те, що в нас немає лінії фронту, про те, що в нас немає оборони нормальної. І я сьогодні зранку дивився виступ військового, який каже, звертається до влади і каже: друзі, ну коли це закінчиться? Чому ми від міста до міста відступаємо і на ходу окапуємося, потім знову відступаємо, знову окапуємо? Чому ми не можемо зайти вже в підготовлені, нормальні, адекватні оборонні якісь споруди? Чому це не робиться до сього дня? А влада, ота, що в рейтингах сьогодні, звітує про те, що все добре. Все ми там в бетоні залиті, все в нас добре. А що добре? Ви, ті, що при владі, ті, що розказують на ці казки, ви хоча б на сьогоднішній день дивитеся відсоток територій, які вже захоплені, областей, які вже захоплені і які мають бути вже захоплені.